Добрий день, дорогі друзі. І так, ми з вами продовжуємо розгляд нашого календаря сприятливих, несприятливих днів, подій, опис місяця. У нас буде місяць вересень 2022 року. Які дні будуть сприятливі в цьому місяці? 1, 13, 17, 7, також 30 вересня досить благоприємні дні. З них 1, 13 і 7 найблагоприємніші. Можна робити всі події, які зазначені в календарі. По традиції календарик показує, що 12 подій: покупки, продажі, подорожі, справи з криптовалютою, початок лікування і так далі. В лапках ви побачите написано плюсик, це означає, що всі 12 подій можна робити, всі 12 пунктів. Якщо просто виділено 1, 2, 3, там, чи 4, чи 5, чи, наприклад, 7, 9, так як 27 числа ви побачите в лапках 7 і 9. Це означає, що 7 і 9 подію можна робити. І це перший момент. Значить, просто сприятливі дні – це 5, 8, 12, 2, 11, 25. Я повторюю, не в порядку, вони стоять по мірі зменшення. Тобто 5 воно краще, ніж 8, 8 краще, ніж 12 і так далі. Менш сприятливі дні, тобто, скажімо, це сприятливий день, але не такий, як перше, чи 13, чи 7. Менш сприятливі дні – це 3, 26 і 27. 3 числа можна робити тільки один пункт вісімку. Вісімка – це означає бізнес, продажі і покупки. Це теж непогано. 26-го можна робити перший момент – це викладення фотографій інформації для блогерів, хто цим займається. І 27-го можна робити сьомий пункт – це подорожі, і дев'ятий пункт – це дні практик, трансформації, постановки цілей і так далі. Це теж, до речі, досить такий цікавий момент. Хоч тут небагато 27-го, але тим не менше є деякі моменти, що можна робити. Також я додав несприятливі дні. Несприятливі дні – це 4, 9, 14, 19, 24, 25, 29. Що значить несприятливі дні? Несприятливі дні – це дні, коли не треба робити якісь важливі починання. Але це не значить, що ви не можете нічого робити. Робити можна. Ваші буденні справи, які ви робите завжди, якщо ви там прокурори, ви кожен день подаєте справи в суд, то ви собі їх подаєте так, як завжди. Але, в принципі, якщо якісь важливі справи і важливо для вас, чи це починання перше, чи ви збираєтесь за кордон поїхати, чи ви збираєтесь на роботу подати заяву, то краще в якийсь другий день. Виберіть такий день, який буде для вас більш благоприємний, який тут описаний. Є ще деякий момент, який би я хотів додати теж до календарику несприятливі дні, і також є дні для досвідчених користувачів. Тобто деяка маленька інформація для досвідчених користувачів. Разом з календариком Благість я добавлю календарик на місяць. Ви будете мати його, собі зайдете, у вас буде він на вересень місяць. І в тому календарику буде показано, який місячний день Зараз де, наприклад, 1 вересня буде п'ятий лунний день, це досить благоприємний місячний день. До якої години цей календар буде показувати? Там називається п'ятий місячний день на санскриті тітхі. Це єдине слово, яке я вам, там буквально три слова, які, може, будуть нові в цьому календарику. Але хто вже користується, буде мати цей календарик і можете користуватися. Відкриєте 1 вересня, побачите там день тижня четвер, місяць зростає, тітхі, тобто лун, місячний день це п'ятий, і він йде до 12:19. 12:19 для Києва, для всієї України. Зірка, яка зараз це Сваті, буде йти до 21:42 1 вересня і так далі. Тобто ви можете побачити його, зірку, яка йде, ви можете побачити другі моменти. Варто звернути увагу, наприклад, є такий час, як Рахукала. Рахукала – це означає неблагоприємний час. Наприклад, 1 вересня з 14:39 до 16:20 – це неблагоприємний день. Навіть якщо весь день хороший, цей день не дуже хороший. Такий момент, що цей час буде трошки залежати від того, в якому місті ви живете. Якщо ви хочете знати точніше для свого місця, можете мені написати, там якось ми можемо домовитись, я вам можу зробити такий календарик. Ну, по мірі можливостей, потреби, ви можете мати там на своє місто, там для Луцька час буде інший, для Тернополя і так далі, різних міст час трошки може відрізнятися. Але в загальному приблизно цей період. І самий сильний, наприклад, час 1 вересня – це Абхіджит Мухурта. Ви теж побачите таке слово Абхіджит. 12:30 до 13:24. Це для всієї України, в принципі, можна брати тільки для Києва. Ну, якщо більше уточняти, то вже для різних міст. Це буде на кожен день. Тобто кожен день ви будете бачити, крім цього, що сьогодні благоприємний день. Якщо ви, скажімо так, більш досвідчений користувач, то ви можете розглядати якісь сильні, слабі дні, ви можете просто бачити, коли час хороший чи поганий, тобто використовувати місячний день і там ще за значенням часу. Того, що місячні дні, вони йдуть трошки інакше, як сонячні. І можете використовувати деякі знання, які я тут написав, наприклад, Карана, Вішті і йога В'ятіпата Вайдхріті. Це неблагоприємні моменти, коли ви їх знайдете в календарі, там побачите під словом Карана Вішті, вона буде з великої букви писатися, і В'ятіпата Вайдхріті – це ще багато трошки слів таких от санскритських. Це для більш досвідчених користувачів, або якщо ви хочете трошечки більше буквально розібратися, ви можете глянути. В календарику зазначаються дні змін, тобто дні транзитів. Що ці дні говорять? Сонце перейде 17.09, інший знак, Діви зі знака Лева. Це час, коли не треба нічого робити, якісь важливих починань не варто. Це такий трансформаційний час, щось має змінитися. Але для починань неблагоприємний. Також ретроградний Меркурій 10.09 по 2.10. Це для бізнесу поганий час, для фінансових операцій поганий час. Ретроградний Меркурій – це така прославлена планета, вона відповідає за бізнес, за домовленості різні. Якщо будете робити в цей час домовленості важливі, то можуть бути деякі, скажімо, суперечки, може щось повертатися, не так домовитись і так далі.
Але якщо ви вже робите, чи якісь важливі справи робите, то постарайтеся, щоб ці справи перевірити. Можна декілька разів перевіряти, тобто 1, 2, 3 рази перевіряйте те, що ви робите. Тоді це може згладити цей момент. Значить, 24.09, 18:33 Венера приходить з Лева в Діву. Це знак її падіння, тобто вона буде ослаблена, і Венера вона віддає любов. Через це бажано в цей час взагалі, ну, не в будь-який час, але в цей час особливо звертайте увагу на те, як ви віддаєте іншим. І старайтесь не так багато чекати, щоб вам давали. Якщо ви побачите, що щось вам менше дають любові, піклування, ну нічого, це просто Венера трошки ослабляється, навпаки, постарайтеся десь якимись зовнішніми речами підсилити це, тобто подарити якісь подарунки своїм близьким, проявити якісь знаки уваги. Це може бути зовнішня така важлива, так сказати, рекомендація, яка допоможе в сімейному житті. Марс знаходиться в Тільці. Марс – це енергія, Тілець – це сім'я, гроші. Направляйте енергію туди, направляйте енергію на сімейні цінності. Я просто про це окремо говорив, але тим не менше, до 6.09 особливо направляйте енергію в сім'ю. Після налаштуйтесь, скажімо, на більш важкий труд. Для того, щоб щось досягати після 6.09, треба буде більше працювати. Така природа Марса, тут нікуди не дінетесь, треба буде відповідально, важко працювати, тоді будете мати результат. Значить, Юпітер ретроградний в Рибах знаходиться, він буде знаходитись до 24.11. І, в принципі, зачаття дітей, якісь важливі справи, ну, взагалі, коли Юпітер ретроградний, не сильно бажано починати якісь важливі справи, але тим не менше, якщо це не супер важливі справи і нема коли відкладати, ви починайте, ну, цю справу пробуйте перевірити декілька разів. Сатурн ретроградний в Козирогові до 23.10. Взагалі це означає, що буде більш застой в сфері роботи, в починаннях до цього 23.10. Через те, 23-го, 24-го старайтесь в цій роботі, що ви робите, робити щось безкорисно. Сатурн дуже любить служіння і робіть це декілька разів. Робіть це ціленаправленно, щось віддавайте. І Раху знаходиться в Овні, він і буде знаходитися в Овні. Така малесенька рекомендація на цей момент: не зловживайте гострим смаком. Гострий смак на вересень і навіть і далі. Це не благоприємний смак, скажімо так, він благоприємний, але не багато. Можуть бути проблеми з шлунком і так далі, але взагалі гострий смак може давати багато агресії. У нас агресії в Україні зараз і так хватає, і в світі. Через це старайтесь не зловживати, зменшити навіть. Далі, опис місяця. Опис місяця, місяць досить творчий. Одна із енергій важливих, яка буде себе проявляти в цьому місяці, це творчість. Творчий підхід до всіх справ має бути. Місяць, в принципі, сприятливий для подорожі, для переміщень, для різного виду руху. Старайтеся практикувати медитацію. І цей місяць дуже добрий для роботи з психологом. То, що місяць буде місяць для України, для українців може перегружати ментально досить. Через це люди, які не готові до того, хоча в нас вже люди багато до чого готові, я би порадив роботу над собою.
Цей місяць. І я даю рекомендації на цей місяць, благоприємні, наприклад, попрацювати з книжкою Джулії Кемерон «Шлях художника», чи в неї на російській мові «Путь художника», і пописати ранкові сторінки. Тут ви собі почитаєте, розберетеся. Прогноз для України невеличкий. Місяць принесе більшу силу людям, фізичну, зовнішню, і більше перемог. Але внутрішньо буде багато турбувань, можуть бути складнощі за кордоном переселенців, неприємні новини від закордонних партнерів можуть бути, ментальне напруження і місяць таємниць. Щось може бути скрито, неясно. Далі ще один момент, який я трошки додав, це рекомендації і події місяця. Будуть дні посту, це такі спеціальні дні в календарику вони є, і тут вони зазначаються 6.09, 21.09. Це дні посту для того, щоб очиститися для різних практик. Різні практики в цьому місці робити лицем на південь. Чи ви робите суря намаскар, чи якісь практики йогічні, робіть лицем на південь. В цьому місці є ще одна подія така визначна, це Пітріпакша. Пітріпакша на українській це час роду, це час предків. Вона буде починатися 10.09 по 25.09. Хто знає, що таке тарпана, шрадха, це можна замовляти в мене, можна замовляти, де знайдете, якщо у вас є якісь люди. В Індії проводять ягі. Хто хоче знати, як в Україні це можна проводити, є така практика «Три храми», я можу індивідуально можете звернутися, я цю практику можу дати. Це дуже сильна практика, щоб працювати своїм родом, своїми родовими програмами, проведення різних ритуалів, зв'язаних з родом, з родовими практиками, і практика медитації, пранаями в цьому напрямку. Це дуже сильних 2 тижні, 2 неділі, які бувають раз на рік. Це перший момент. Ну і дні посту якраз 21-го буде піст, я би порадив там, наприклад, на воді, чи що цей піст 21.09 пройти, скажімо так, для сили свого роду. Рід дає нам силу і дає нам знання, захист. І також ще один момент, 3.09 по 17.09 це поклоніння Махалакшмі. Махалакшмі – це богиня процвітання. І, в принципі, замужнім жінкам цей час можна робити молитви, можна робити практики для того, щоб збагатити свій рід, свою сім'ю, своїх членів сім'ї, чоловіка і так далі. Іменно замужні жінки цю практику можуть робити. В принципі, цей момент, все, що я хотів сказати, ще насчет ранкових сторінків, робити їх 29 днів дуже добре. І для практик, і взагалі в цьому місці використовувати кольори, одежу з кольорами молочного, білого, жовтого і зеленого кольорів. І останній момент, це бажано було б в цьому місяці провести Аїлям пуджу. Пуджа це, скажімо, така, ну, як в християнстві, це певна служба. Вона в Індії проводиться, в Кералі. Я її заказую, там є спеціальні люди, які її проводять, в мене там друзі, вони можуть посприяти, допомогти. Ця пуджа спеціально замовляється для людей, коли якісь є, скажімо, неприємності, чи в країні є неприємності. Якщо ми разом замовимо цю пуджу, це, ну, скажімо, вона зменшує яди, які йдуть зараз на нас, чи проти нас, чи всередині нас. Всім гарного місяця, бажаю нам перемоги і до наступних зустрічей.